А вас цікавить, скільки сім'я в тиждень витрачає грошей тільки на продукти прямо зараз в Канаді? Я думаю, що точно цікавить. Тому залишайте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях вашу ціну, якщо ви дивитесь мене з Канади, скільки ви витрачаєте на сім'ю, а я вам скажу, скільки в загальному, в середньому потрібно витрачати на те, щоб не відмовляти, підкреслюю собі, ні в чому і своїм дітям. Отже, якщо у вас є двоє дітей, чоловік та жінка в сім'ї, то в тиждень вам треба розраховувати мінімум на чотириста п'ятдесят — п'ятсот канадських доларів, якщо ви хочете абсолютно нічому собі не відмовляти. Тобто ви купуєте такі топ-продукти, ви купуєте фрукти, овочі, там м'яско, все таке, знаєте, найкращої якості, як тільки можна, то легко-легко сім'я буде, легко, я кажу, буде витрачати п'ятсот канадських доларів в тиждень, що є досить так, е, ку-, ку-, досить так кусає, якщо враховувати, що деколи тільки одна людина працює в сім'ї.